І почались запитання, куди краще піти, як готуватись, щоб не було таке, як от десь бусика забрали і кудись там в невідому бригаду відправили, де невідоме керівництво, яке тебе може просто не цінувати твоє життя. А коли ти потрапляєш до відповідальних людей, відповідального командування, то таким чином ти і розумієш, що тобі буде безпечніше з ними. Тому дуже важливо на таких етапах вже починати розуміти і готуватися. От тому у нас центр, ми про це постійно спілкуємось, що ті люди, які до нас приходять, щоб вони розуміли, що треба бути готовим до всього. Щоб ти мог або там тримати зброю, або в разі чого там якихось собі, може, і бліндажик вирити.